Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про дзвінкі та глухі приголосні звуки. Та спочатку налаштуємось на роботу. Заплющте очі. Уявіть, що ви на березі річки. Світить яскраве сонечко. Хвилька лоскоче ваші ніжки. Сонячне тепло розливається по всьому вашому тілу. Ви відчуваєте ласкавий подих вітерцю, свіжість прозорого повітря. Повільно розплющуйте очі. Ви чудово відпочили. Дуже приємно відпочивати біля річки чи ставка. Але не завжди там може бути прозора вода і чисті береги. Чистота водойми і берегів залежить від нас з вами. А чому? Так, звичайно, смітити у водоймах та на березі водойми не можна. Треба прибирати за собою сміття. Тоді природа залишиться чистою і відпочивати там буде приємно. А ми потренуємо наш ротик і повторимо чистомовки. Повтори за мною. Са, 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 са. П'є нектар оса. Повтори за мною. Ишка, ишка, ишка. Сидить у нірці мишка. Ашка, ашка, ашка. Стоїть на столі чашка. Ся, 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 ся. Упіймали карася. Н, Н, Н. Н, Н, Н. У дворі росте терен. Пригадаємо все, що ми знаємо про речення. Послухай уважно текст та спробуй визначити, скільки в ньому речень. Сім'я відпочиває біля річки. Олесь спостерігає за рибкою. Марійка милується метеликами. У річці плавають гуси.
Як ти думаєш, скільки речень в цьому тексті? А про що йшлося в цьому тексті? Про сім'ю, яка відпочивала біля річки. Пригадай і повтори перше речення. Сім'я відпочивала біля річки. Скільки слів у цьому реченні? Сім'я відпочивала біля річки. Чотири слова. Давай позначимо це речення схематично з допомогою олівців. Перше слово в реченні це було слово «сім'я». Викладемо це слово. Пригадаємо, що перше слово в реченні схематично ми показуємо одним вертикальним олівцем на початку. Він як командир веде за собою всі інші речення, слова в реченні. Перше слово «сім'я». Друге слово. Що робила? Відпочивала. Викладемо ще один олівець. Біля. Біля чого відпочивала сім'я? Річки. Тож нам знадобиться ще один олівець. Давай перевіримо, чи всі слова ми врахували та виклали. Сім'я відпочивала біля річки. Всі слова в реченні зібрані, тож закінчимо речення крапочкою, щоб слова не розбіглись. А ще пригадаємо, що ми вже багато чого знаємо про слова. Поділи на склади слово «діти». Два склади, абсолютно правильно. Назви ланцюжок звуків в цьому слові. Назви слово «діти» по звуках. Д, І, Т, И. Діти. Складіть самостійно звукову модель слова «річка». Для цього постав відео на паузу та спробуй зробити це без моєї допомоги.
Ще трохи попрацюємо із звуками. Я склала звукову модель. До якого слова вона відноситься? Подивись уважно. Починається це слово з приголосного, потім ще один приголосний, голосний, а закінчується слово на голосний звук. Як ти думаєш, до якого слова ця схема? Давай перевіримо. Ця схема до слова гриби. Г, Р, И, Б, И. Перші два звуки приголосні Г, Р, а останній наголошений голосний гриби. А тепер подумай і підбери, до якого слова ця звукова схема. Промов кожну назву по звуках та підбери схему до слова. Перевіримо. Так, це схема до слова риба. Р, И, Б, А. Голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний. Ну, а ця схема до якого слова? Якщо ти звернув чи звернула увагу, то в цій, в цій схемі є м'який приголосний звук. В назві якого предмету є м'який приголосний звук? Кулька. Абсолютно правильно. Звук Л – це м'який приголосний звук. А ми переходимо до роботи в нашому букварику. І нас цікавить сторіночка сорок чотири. Не гаємо часу та відкриваємо її. Якщо тобі потрібен час, щоб підготуватись, можеш поставити відео на паузу, а як будеш готовий чи готова, продовжи перегляд. Нас цікавить завдання один на сторінці сорок чотири. Промов, будь ласка, слово бабка. Бабка. Хто це?
Так, бабка – це комаха. А тепер повтори те саме слово пошепки, тихесенько-тихесенько. Бабка. Що ти почув чи почула? Замість слова бабка ми почули папка. Але папка – це спеціальне місце, де ми можемо зберігати документи або потрібні нам речі. Виявляється, від гучності залежить навіть те, що означає те чи інше слово. Давай запам'ятаємо. В українській мові приголосні звуки поділяють на дзвінкі і глухі. Щоб визначити дзвінкий чи глухий звук, потрібно затулити вушка долоньками, як весела мавпочка зараз на екрані, і промовити звук. Якщо у вухах задзвенить, то це дзвінкий приголосний. Якщо не задзвенить, то це глухий приголосний. Давай перевіримо. Затули вушка і промов голосно звук Б. Б. В вухах трохи задзвеніло, правда? А тепер затули вушка і промов звук П. П. Не дзвенить. Перевіримо ще звуки. Б дзвенить, а звук З. Затули вушка і скажи, промов його голосно. А тепер перевір звук Д. Звук Ж. Ну як? Коли ми вимовляємо ці звуки Б, З, Д, Ж, у наших затулених вушках трошки дзвенить, правда? Ці звуки – дзвінкі приголосні звуки. Звуки, які добре чутно. Вони дзвінкі. А тепер знов затуливши вушка, промовимо звук С, Т.
Ш. Затуливши вушка і промовляючи ці звуки, нічого не дзвенить, їх навіть не чутно. П, С, Т, Ш. Тихенькі звуки, які ми називаємо глухі, приголосні звуки. Давай попрацюємо і перевіримо, які приголосні ховаються в назві цих предметів на малюнках. Дзвінкі чи глухі? Промовимо приголосні звуки в кожному слові. Почнемо з мишки. Які тут приголосні звуки? М. Перевір, дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Ш. Глухий. Перейдемо до чашки. Перший звук в слові чашка – ч, ч. Так. Наступний ш, ш. А тепер перевір звук к. Глухий. Так. Давай перевіримо приголосні звуки у слові ваза. Перший приголосний В. Затули вушка і промов його. Дзвінкий. Ще один приголосний З. Теж дзвінкий. Постав відео на паузу та перевір приголосні звуки у кожній з назв до малюнків. Якщо потрібно, попроси допомоги у дорослих. Нехай вони підкажуть, які саме звуки потрібно перевірити, добре? Коли всі звуки буде перевірено, і ти зможеш визначити, який дзвінкий, а який глухий, повернись до перегляду. А ми рухаємося далі. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку сорок п'ять. В завданні три у нас є чудовий віршик, який нас поверне на початок уроку до відпочинку влітку. Якщо ти вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай вірш у букварі самостійно. Якщо ж поки що ти не навчився чи не навчилась читати, сідай зручненько та послухай цей віршик.
Вірш називається «Ще не накупався». Річечка, пісочок, хвилька налітає. Ти вже накупався? Сонечко питає. Та у теплу хвильку знов і знов пірнаю. Ще не накупався, сонечку гукаю. Чудовий віршик. Які слова у вірші переносять нас у літо? Річечка, пісочок, сонечко, хвилька. А про що запитувало сонечко у хлопчика? Чи не купався хлопчик? Скажи, а чи можна довго перебувати у воді? Насправді ні. Не треба досить довго сидіти у воді, адже можна переохолонути та захворіти. Давай подивимось уважно на малюнок, який є у твоєму букварі. Діти купаються у водоймі. А які правила поведінки на воді тобі відомі? Що можна робити, а що заборонено? Так, не можна, заборонено заходити глибоко у воду. Якщо ти ще не вмієш плавати, обов'язково в воду заходимо з допоміжними засобами. Надувний круг, нарукавники. У воді заборонено балуватись і не слухатись. А ще заборонено у воді подавати неправдиві прохання про допомогу. І найголовніше – поважно відноситись до тих, хто плаває поруч з тобою. У твоєму букварику залишилось п'яте завдання. Завдання з ку ар-кодом. І це буде твоє домашнє завдання. З допомогою свого телефону або телефону батьків подивись відео, яке ховається за цим ку ар-кодом. Та обговори з батьками правила поведінки на воді. Домовились? А наш урок добіг кінця. Давай підсумуємо, який у тебе настрій в кінці уроку? Тобі було цікаво? Інколи було нецікаво? Чи було дуже сумно?
Хотілося б вірити, що тобі було цікаво на уроці. А наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. До нових зустрічей! Зустрінемось на наступному уроці. Гарного тобі дня!